Хлопці, це вам, щоб не мерзли тут.
Спасибо.
Це позиція мого одного із відділень. Тобто хлопці обустраюють цю позицію, тримають тут оборону. Були такі дні, що працювали з крупнокаліберних кулеметів, АГСів. Ось учора буквально, ну, ось останні 3 дня працює 120 міномети, 80 міномети, АГСи, подствольники. Вчора працював танк по нам. Тобто прямою наводкою працювали по позиціям, більше по промзоні, але були перельоти також сюди. В принципі, жертв немає, всі наступи, всі, коли працювали по моїм взводу, то хлопці відбивали атаки добре. Тобто всі готові, всі можуть йти вперед. У взводі в моєму є з різних регіонів, з різних областей. Настрій кожного з моїх військовослужбовців дуже добрий. Хлопці добре виконують свою поставлену бойову задачу, ту, що я їм довожу, несуть наряди до бою. Готові воювати, захищати свою родину. Повернутися додому живими, здоровими, всі будуть вдома і все буде добре.